Ганьба України коштувала нам всього-навсього десь 200 плюс-мінус мільйонів доларів. Шмигаль бреше на голубому глазу. Поки в трубі є російська нафта, то цю трубу ніхто не буде бомбити. Всі пропагандисти Зеленського розказували нам, що Порошенко з Медведчуком заробляє гроші. Якщо ви козиряєте тим, що ви перекрили газ, то чому ви не перекрили нафту? Вітаю, друзі! Доки голова уряду Денис Шмигаль розповідає про те, що Україна має зобов'язання перед Євросоюзом по транзитуванню нафти через нафтопровід «Дружба», хочу нагадати, що Польща давно заблокувала цю північну гілку і через Польщу, через територію Білорусі вже давно нічого не транзитується. Але за наслідками минулого року ми спостерігаємо, що ганьба України коштувала нам всього-навсього десь 200 плюс-мінус мільйонів доларів, а Росія заробила на цій нафті мінімум 7,5 мільярдів доларів. Тобто, по суті, заробітки, які отримує Україна, виглядають просто самоприниженням. Скільки б Шмигаль не розповідав, але в всіх його висловлюваннях, всіх його зусиллях читається абсолютно перемога лобістів. І, ну, тут ще треба подумати, чи там не промальовується особиста вигода українських лобістів, які продовжують качати криваву нафту окупанта. Взагалі, під час війни, навіть в угоді, яку свого часу в 2019 році, так, 3 грудня 2019 року підписала Укртранснафта із російською Транснефтю угоду на 10 років про транзитування, так там же є, ну, як не крути, а форс-мажор у вигляді війни є, форс-мажор у вигляді агресії російської проти України є. І це не такі обсяги нафти, від яких би повністю скопитилась економіка Словаччини чи Угорщини. Тим більше, що Євросоюз виділив певну квоту в часі, виділив можливість для переформатування переробки нафти, зокрема в ту ж саму угорську і словацьку компанію МОЛ, зобов'язав ще й, ну, переглянути інші джерела. До речі, Угорщина може отримувати нафту, по-моєму, з грецького терміналу Лукойла. Тому, коли нам тут розповідають про те, що Це Євросоюз на нас тисне, бреше, Шмигаль бреше на голубому глазу. Давно, мало того, що в перші дні війни треба було зупинити прокачку, треба було ще і арештувати всю нафту, яка є в трубі, і передати її на користь Збройних сил України. От що зараз кинулась Європейська солідарність робити? Європейська солідарність внесла законопроект 12380, це проект закону про заборону транзиту нафти і газу через територію України під час воєнного стану, перший. А другий – проект постанови про звернення до Кабміну стосовно вжиття невідкладних заходів щодо припинення в інтересах захисту нацбезпеки транзиту російської нафти через територію України. І там, зокрема, в постанові, бо поки закон буде протягуватися, в постанові є дуже чітке зобов'язання, накладене на Кабмін, розробити і представити план припинення транзиту протягом 30 днів з моменту ухвалення постанови, провести оцінку економічних, соціальних і екологічних наслідків для України та представити звіт, ну і узгодити кроки з міжнародними партнерами, щоб уникнути негативних дипломатичних і економічних наслідків. Чому ж 3 роки війни? Я розумію, що українська економіка щось повинна заробляти і краще, щоб труба щось отримувала, а не просто простоювала і зжирала ресурси. Але ж, по-моєму, в уряді лобісти російські хитренько протягнули думку про те, що в українське суспільство прочавили думку про те, що поки в трубі є російська нафта, то цю трубу ніхто не буде бомбити. Я вкотре згадую істерику, яку розкатував Зеленський в ході виборів, а особливо його всякі шавки, про те, що Порошенко із Медведчуком експлуатують трубу. Труба ця називається продуктопровід, якою качали дизельку до Угорщини. Вона називається, ця труба, продуктопровід Самара-Західний кордон. І вважалося, ну, всі пропагандисти Зеленського розказували нам, що Порошенко з Медведчуком заробляє гроші. Ну, по-перше, так як Порошенка з лайном змішували медведчуківські канали зранку до ночі, і оскільки на цих каналах сиділо по 10 одночасно агітаторів Зеленського, то, судячи з усього, труба ця не Порошенку належала, а комусь з оточення Зеленського. Тому що, по суті, вся ідейка про те, що ну, от, між 15 і 19 роком Порошенко на пару з Медведчуком заробляли гроші на цій трубі, це хибна думка, тому що, ну, дивно б виглядало, якби Порошенко був партнером Медведчука, медведчуківські канали зранку до ночі поливали, змішували з лайном Порошенка. Ну, це якось воно... Зате медведчуківські канали хвалили кого? Зеленського. Так от, коли зараз держава відсудила цю трубу якимось хитрим макаром, так є підозра, що це труба Єрмака Медведчука. Це трошки не та труба, що тут Дружба, бо Дружба качає сиру нафту для переробки концерном МОЛ в Словаччині і в Угорщині. Це такий комбінат угорський. По-моєму, я до кінця структуру власності там не знаю, не виключено, що там можуть бути і росіяни, оскільки це виробництво прив'язане до російської переробки і джерелом постачання нафти була компанія «Лукойл». Нагадаю, що гебня ФСБівня, ФСБшна гебня давно віджала у власників «Лукойл», хоча номінально залишили гендиректором попереднього власника, але його синок буквально днями потрапив під санкції американські, тобто все це дуже чітко читається. Так от питання. Якщо «Лукойл» під російськими санкціями, а лукойлівська нафта транзитується через територію України, а уряд України в упор не бачить цієї підсанкційної нафти. Як же ж так? Чи Європа – це Європа, а Штати – це Штати? Якось воно, ну, чесно кажучи, виглядає дуже не по-людськи. І зараз ця хвиля такого невдоволення медійного прокачується, тому що дійсно, якщо ви козиряєте тим, що ви перекрили газ, а особливо Словаччину ковбасить вже другий тиждень від цього перекриття, то чому ви так, ну, затираєте тему транзиту нафти? Це ж воно, ну, не дуже правильно все. Це подвійні стандарти. Ну, я розумію, що Банкова завжди жила подвійними стандартами. Але, ну, не можна ж так уже брехати і втирати людям по вухах. Особливо, я вже не кажу про ну, весь енергокомплекс, але, зокрема, Нафтогаз. Якщо ви козиряєте тим, що ви перекрили газ, то чому ви не перекрили нафту? От чому рило має бути в пуху? Чому має бути цей подвійний стандарт?
Є така російська приказка: «Коготок увяз, пропала птичка». По-моєму, ті, хто боронить транзит російської нафти під час російської агресії території України, вони є тими, чий коготок давно ув'яз, і птічка пропала. Тобто птічка то кричить, може, навіть інколи «Слава Україні» під час якихось ефірів або звітів у Верховній Раді. Тільки, по-моєму, там у відповідь чути «Слава Росії», а не «Героям слава». Щось якось воно неприємно. І це... Ми ж не переможемо, доки ми будемо вічно жити подвійними стандартами. Західні партнери сприймають це як нещиру поведінку. Втім, на Банковій людям цим, які довели економіку до краху під час війни, кілка тиші. Якщо там в чомусь є їхній приватний інтерес, то манали вони всі закони, всю мораль, всю етику.